Заїхала до Артема на роботу. Дивіться, які у нього тут трофеї. <laughs> Показую твої трофеї. Це теж трофеї? О,
Так, це не ті трофеї, у нас там, знаєш, скільки їх, просто вони не вміщаються сюди.
багато трофеїв. Артем Дмитрич в робочій формі. Дивіться, який супермен.
Да.
Ресепшн у нього тепер тут має сидіти дівчинка-секретарша з большими сіськами обов'язково.
Да, Віка не підходить на цю должность, так що поки сіськи не зробиш.
Сказав, ти не підходиш. Сіськи можеш тільки ти собі сам зробити.
То на що мені тоді делать?
І дивіться отак на них.
Що?
У мене кава. Я заїхала до Артема на каву. А що це таке? Вот это.
Це теж трофей.
Зараз я вам щось покажу. Це така, короче, штука, не знаю, може, ю-, може заблюрить навіть. Військові, в общем, Артему привозять благодарочку. Ого, дивіться. За те, що він їм допомагає. Да?
Да?
Вот. Диванчик знайомий, столик знайомий, <laughs> шторки знайомі, вішалочка знайома, <laughs> магнітофончик знайомий.
Так, не надо тут напоминать. Все куплено, все куплено.
Навіть дзеркало <laughs> знайоме. До речі, ні, це не...
Де? Ні, це зеркало я вирізав. Кстати, я надо тобі дати зеркало, щоб ти поміряла.
Я тільки хотіла сказати, це ж треба, щоб ти дзеркало.
Давай я сейчас тобі якраз ти напомнила, положу в машину.
Давай, положи. Вот, так що отут от у нього буде дівчинка сидіти з большими сіськами і приймати замовлення і оплату, да?
Да?
А ти що будеш...
А я буду провіряти, чи дівчинка правильно посчитала гроші.
А ти ж ти ж будеш її сварити. Я кажу, я не піду до тебе на роботу, бо ти мене будеш на мене кричати, сварити, а ти мене маєш тільки любити.
Да.
І все. Любити, поощряти, не знаю, там жаліти,
Що ще?
кохати. А то буду сидіти, а тут буду говорити, неправильно посчитала. Тим паче з тим, як я вмію считати, рахувати, то я нарахую тобі. Кажи, ти будеш тут монтувати собі, там займатися, все одно ти сидиш, типу, ну, в інтернеті займайся. Тут є інтернет, є кондьор, тут жарко будеш кондьором охлаждатися, холодно будеш грітися кондьором. Я спочатку навіть погодилася, а потім подумала, думаю, він такий на роботі злий, буває, дзвоню, він кричить на всіх, думаю, о, це і на мене буде кричати, нафіга ж мені таке надо.
Правильно подумала.
Правильно?
Да.
Я ж розумна у тебе, ти ж знаєш. Що ти там робиш?
Поправляй. Зеркало мені забрати.
А, там у тебе склад?
Тут у мене рибацькі снасті.
Понятно.
Гарна кава.
Скажи.
Да.
Отож. То ти тепер будеш часто приїжджати?
Не хвилюйся.
<laughs> Та я шучу.
Все, їду додому, вже були у мене знову уроки. І ще треба буде потім з'їсти, з'їздити за вишиванкою. Я візьму на прокат. Ну, Саша, мамина подружка, у неї класна вишиванка. От. Я в неї попросила. Тому що, ну, купувати класну якусь я не знайшла. От. А, аби що, не хочеться купувати. Поки що не зустріла я. Вже вдома Артем, я казала, ні? Артем сьогодні має в гості прийти. Ось, о, готую. Підсмажила цибульку і е, ковбасу, треба було <laughs> вже щось з нею зробити. Висипала сюди дві склянки промитого рису, зараз додам курячий бульйон, чотири склянки накрию і прямо тут хай воно мені тушкується. Я ж думаю, влізить. Глибока в мене сковорідка. Не хочу перекладати. Так, ну я так ще плов, ну, рис чи що це, не готувала. Спробую. <laughs> Сподіваюсь, він у мене за межі не вилазить. Не вилізе. Накриваємо. Покажу потім, що вийшло. Ще зробила таку сирну намазку, давно не робила. Це, коротше, звичайний кисломолочний сир. Ось бачите, оце, оце, цю чолку я хочу обрізати, бо вона мене отак все время, я не можу туди укласти. Кисломолочний сир, подрібнювач. Туди додаю сіль, зелень. У мене зараз петрушка нарізала просто. Трошечки водички, щоб воно хорошо роз, роз цей. Сухий чеснок, приправки там різні, перчик і масло розтоплюю, потім додаю. І все бжч, і отака сирна намазочка виходить. Дуже смачна. Боже, знов все в пауках. Все, все в павутині. Ммм, дуже смачно.
Тоді я ці штуки забираю назад. Да?
Які ж тут?
Ось. Тобі ж не надо.
Да, ні, ні, ні. Так. Замовили ми на AliExpress звонок домофон. Скільки коштує? Що це там?
Я не знаю.
триста гривень чи чотириста?
Щось таке. Два.
Да.
Один в подарок.
Один мені, один тобі.
Ти два замовляла?
Ну да.
Чи?
Ну, мені ж теж там треба буде таке.
Воно ж воно не функціонує откатить.
Ну, я подумала, що за такі гроші можна два. Там за два триста, по-моєму, гривень. В общем, не знаю, як воно... Е, щас будемо розбиратися, як підключається.
Камера.
Тут камера, вона чіпляється там.
А, ось сюди раз.
А як вона там чіпляється?
А ось все, скотч.
Приклеюється?
Можна на скотч можна прикрутити.
Да. І, коротше, коли з тої сторони людина дзвонить от сюди в дзвоночок, а тут мені... А чого воно тут дзвонить? Воно ж тут має дзвонити. А, воно і сюди, мабуть, передає, коли включене.
Ну.
А куди його включить?
А.
І е, камера показує на телефоні в додатку. Додаток сразу раз, і хто там стоїть, я бачу.
А у нас тут розетки нема?
Ну, тут аж, наверное, можно в этот вткнуть. В роутер. В роутере должна быть такая штучка.
Ти думаєш?
ю эс би-шка. Ну да, думаю, да.
Ну давай.
Подивись. Вот. Це я в інстаграм Артем побачив. І такий пілік приємний.
Ну да.
І скинув мені, і я сразу замовила. Тому що я тут в глазочок дивлюсь, а там темно і нічого не видно. А через двері, коли питаю, хто, навіть Артем не чує, що я питаю. Я там, хто? Хто? Коротше, бронебойна якась двері, нічого не чутно. Так, ти там в труселях на фоні не ходи мені.
Е, так куди його всунути?
Не знаю, шукай куди. А ото дзвонок, в дзвонке немає такого?
Ні, а блочок немає?
Зараз будемо розбиратись.
Блочок. А?
Так, ну все, ми розібралися. Та що ж це таке? Я не можу. Ми розібралися зі дзвоночком, все класно працює. Е, ну, там є нюанс, що він приклеюється двостороннім скотчем, приклеюється до цього, е, з тієї сторони, але його треба іноді заряджати. Типу, треба буде відклеїти, зарядити, потім знову приклеїти на інший скотч. Ми ще не придумали, як це зробити. Вот. Далі показую рис, який же ж я в сковородці готувала. От. Ну, в принципі, нормально, так само, як і в кастрюлі він зготувався. Тут я ще робила курочку, так як я завжди роблю, і це збираю вже з-, з-, на ранок Артему з собою на роботу. От, це рис з куркою, тут салатик. Зараз поставлю в холодильник і вже буде на ранок готове. А, так, готую салатики, те це нам зараз. От, е, салати, ну і теж трошки рису, трошки курочки. Та отак от і повечеряємо.
О дев'ятій вечора зазвичай виходжу в ефір в Тіктоці. Зараз якраз без десяти сядемо, можливо, теж вийдемо в ефір. Вийдемо в ефір?
Вийдемо.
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 А?
А ти що, в ефірі?
Ні, я, это я на влог знімаю, розказую. Розказую, як я тобі латочку зібрала, латочки зібрала на раночок. Що? Постирать?
Ти що, не бачиш, подиви яка.
Ти ж її десь ховав. О.
Та щось холодно. Вона в мене там лежить.
Та я ж в твій ящик не заглядаю. Не клади її туди. Клади в стірку. Поклав ящик і каже, грязна футболка. Мальчики. Так, коротше, китайці молодці, а Артем ще більш молодець. Давай, показую. Оказується, тут є штучка, яка знімається. Тобто оцю приклеїмо, вона залишається, а на неї начіпляється.
Да. Ну, отак воно висить. Ти, ти підходиш, отак підходиш до верху.
А воно так виглядало, наче... А, а покажи, а покажи, де мій телефон?
Раз.
Час. Давай, дзвони.
Тут пленочка ще зверху треба зняти.
Я зняла пленочку, нема там пленочки.
Ти тут зняла пленочку?
Да.
То не може бути.
Так, він зазвонив. І бачите, скільки часу, поки зазвонив. Ти зазвонив чи ні?
Да.
Немає нічого. Що ми, відключилися чи що?
Бо треба до Wi-Fi йти.
О, єсть. Виклик. Нажимаю. А, і от я його вже бачу. І отут я можу... Привіт, хто там?
Фідот.
Зависло. <laughs>
Як сказав Фідот?
Да. Коротше, воно навіть в темряві, е, ну, видно в темряві хорошо. Глянь, а що зависло, я не поняла.
Бо далеко, тоді теж зависло.
Що, от, от этого? А ну пішли ще раз. Щас.
Давай в туалет піду. Там темно.
О, давай. Так, зазвонив. Ось у мене тут виклик. І бачите, я одразу видно. Вижу, вижу, бачу. Все, я можу вообще не отвечать, а можу тут сказати. Хто там?
Сантехнік. Визивали?
Не поняла.
Алло.
А чо не чутно? А я тебе не чую.
Не чуєш?
М-м.
А, я закрив мікрофон, так чуєш?
Як ти закрив? Ні, не чую. Капець. А тільки що чую?
Знизу закрив, наверное.
А отак. Раз, раз, а ну.
Тебе чую, ти мене чуєш?
Нет. Я тебе не чую.
Пробуй ще раз.
Та не чую. Може, я тут десь в налаштуваннях щось закрила теж. Коротше, треба розбиратися. Ну, головне, що я бачу, хто там за дверю. Це вже хорошо. <laughs> Да.
Все?
Перезаписую. Так, давай. Артем пішов, там темно в туалеті. І от там зараз у нас дзвоночок зазвонив, і тут от ми чекаємо в телефоні. Не спрацювало, сучка. Ну що таке?
Ще раз?
Дзвони ще раз. Так. Все, виклик, і я одразу бачу. Натискаю. Хто?
Сантехнік.
Ніхіра не чутно, бляха.
Не чути?
М-м.
Тю. А чо?
Не знаю, було чутно. А зараз перестало чутно. Тримайте, щоб утриму, ну, щоб говорити, да, я, ну, коли я тримаю, от я говорю, ти чуєш.
Да.
Але коли я тримаю, і все одно, я не, я не, да, в прошлий раз було.
Так, так. А було тоді чути? Странно.
У мене просто тупо був отут звук вимкнутий отак на телефоні. <laughs> Кажи щось.
Що сказати?
Ну, в общем, все чутно, але ехо через те, що, що воно поряд. <laughs> Все працює. Короче, поки розбиралися з цим, у мене згоріла капуста.
Ёшкин.
Квашену капусту тут смажу.
Что ты, ляля, будешь делать?
Так люблю квашену смажену капусту. Ну, тушкована, але вона не тушкована, а чисто смажена олійка. І туди, і отак. Вообще, шикардос просто, так смачно. Ну, тільки що це буде підгорівша. Сідаємо давай.
Я, наверное, трошки сюди піду.
Показую наш стіл. У Артема рис, курка, капуста. У мене капуста, курка. Тут у нас такі салатики ще, зелень, салатик. Це ота сирна намазочка, яку я робила. Зараз на хлібчик намажемо. І квашена капуста. Коротше, у нас квашена капуста, пекінська капуста, салат, смажена капуста. Ну, м'ясо у нас теж, на всякий случай, акцентую, є, тому що обично, коли я багато показую зелені, всі думають, що я вегетаріанка. От. Ну, от этот сирок теж дуже класна штука. Я сирок буду мазати от на листя салату, тому що я не хочу хлібчик їсти. Я от так от буду мазати, собі скручувати і їсти. А ще ми маємо приміряти дзеркало не оце, а інше. О, вже Артем сюди його поставив. Ти поставив на футболку. Просто подивитися, як воно буде. А ну давай, міряємо. Ну, щоб хоча б зорієнтуватися, яку туди форму краще. В общем, все. Я думаю, що на цьому влог я закінчую. Ми зараз сядемо, будемо вечеряти, зайдемо в прямий ефірчик, трошки поспілкуємось і будемо лягати відпочивати. І зустрінемось у наступному відео. Всім бувайте!